Фільтр-пом'якшувач для води DVA 12LT використовують разом із водонагрівальним обладнанням для продовження служби їх нагрівальних елементів. Корпус виготовлений із неіржавної сталі, має об'єм 12 літрів. Пропускна здатність потоку води складає 1000 літрів на хвилину. Для встановлення фільтру використовуйте стандартні шланги для пральної машини. До верхнього крану підключається шланг від мережі водопроводу. Вода стікає через пом'якшувач і виходить через нижній клапан, який потім надходить до вашої посудомийної машини, кавоварки та інших приладів. З іншої сторони є стоки. Довший дренаж від нижнього клапану до зливу у каналізацію. До горішнього крану коротку трубку потрібно просто опустити у відро або у іншу ємність. Для пом'якшення води обидва крани на фільтрі переводимо у положення ліворуч. Всередині фільтру знаходяться кульки із спеціальної смоли, які прибирають з води іони кальцію та магнію, роблячи воду м'якою. В інструкції до пристрою вказано кількість літрів води, яку може очистити фільтр. Це залежить від жорсткості води у вашому регіоні. Щоби точно встановити час для регенерації фільтру, радимо встановити лічильник використаної води. Перш ніж додати сіль для відновлення фільтру, перемикаємо обидва клапани у положення праворуч, щоб скинути внутрішній тиск у пом'якшувачі. З нижньої трубки зіллється вода у систему водовідведення. З верхньої можуть вилітати окремі бризки, поки тиск не вирівняється з кімнатним. Після цього потрібно відкрутити кришку згори фільтру та засипати сіль усередину. Для регенерації пом'якшувача на 12 літрів потрібно 1,5 кг солі. Потім повертаємо кришку на місце і закручуємо, утримуючи її важіль. На верхньому крані переводимо ручку клапану у положення ліворуч. Тепер вода потрапляє у фільтр і виводиться через нижній кран у систему водовідведення. Сіль спричиняє хімічну реакцію, яка вивільняє іони кальцію та магнію зі смоли, і вони вимиваються з потоком води у каналізацію. Цей процес триває близько 40 хвилин. Після завершення регенерації нижній клапан переводимо у положення ліворуч. Фільтр продовжує свою роботу з пом'якшення води. Всі операції по підключенню фільтру та його регенерації покроково викладені у інструкції. Уважно виконуйте необхідні дії під час експлуатації пристрою.